Програма «Тепла зима», що передбачає одноразову фінансову підтримку для дітей, щоб полегшити проходження зимового періоду, вже в дії. Жителі Закарпаття вже почали отримувати по шість з половиною тисяч гривень від держави.
Постановою визначено порядок виплати одноразової грошової допомоги. Таку допомогу можуть отримати наступні категорії сімей. Це сім'ї, які станом на листопад дві тисячі двадцять четвертого року отримують державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Це сім'ї, які станом на листопад двадцять четвертого року є одержувачами допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам відповідно до постанови номер триста тридцять два деякі питання виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Виплата одноразової грошової допомоги в розмірі шість з половиною тисячі гривень здійснюється на кожну дитину з малозабезпеченої сім'ї, яка станом на перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року не досягла вісімнадцяти років. Також на кожну дитину, зареєстровану як внутрішньо переміщена особа, яка станом на перше листопада двадцять четвертого року не досягла вісімнадцяти років. А також третя категорія – це особи з інвалідністю першої групи з числа внутрішньо переміщених осіб.
Жодного контролю за витратами цієї допомоги не передбачено. Кожна родина може спрямувати кошти на власні потреби. Інформацію про тих осіб, що мають право на виплату, опрацювали працівники соцзахисту населення. Жителям кошти надійдуть автоматично.
Це складна була робота, дуже короткі терміни на опрацювання тих записів. Доводилось людям виходити на роботу після робочого часу, навіть вночі. Ми на сьогодні опрацювали сто відсотків записів того першого траншу і отримали шість тисяч двісті п'ятдесят один одержувач. Це, це перший транш. Зараз нам дали на опрацювання другий транш. Триває період його опрацювання. Людям не потрібно нікуди йти і не потрібно реєструватися. Ця, ці кошти прийдуть автоматично.
Жителям варто пам'ятати, жодних процедур на отримання коштів проводити не потрібно. Кошти всі, хто має право, отримають автоматично. Тим часом у мережі вже активізувались і шахраї.
Під приводом надання певної матеріальної допомоги з боку держави великій масі людей, нашим громадянам, буде розсилатися відповідні повідомлення з пропозицією пройти процедуру верифікації, реєстрації, аутентифікації, в тому числі з використанням платіжних інструментів, в тому числі з використанням банківських додатків. Основна мета цих всіх дій буде Отримання несанкціонованого доступу до банківського додатку. Для чого? Будь-які дії шахраїв, вони скеровані на заволодіння матеріальних цінностей.
Правоохоронці наголошують, жителям не варто надавати свої персональні дані незрозумілим особам та переходити за незрозумілими посиланнями. Важливо довіряти тільки перевіреним офіційним сайтам. Ну а допомога у рамках програми «Тепла зима» не враховується у сукупному доході сім'ї при призначенні субсидій чи іншої соцдопомоги.